Пам'ятають і залучають молодь до вивчення народних звичаїв і традицій, яких дотримувалися наші пращури на різні свята, працівники Центральної районної бібліотеки. У черговий раз на Андріїв день у читальній залі ними було організовано і проведено фольклорне свято «Андріївські вечорниці».
З давніх давен наша Україна славиться величними традиціями, святами та обрядами. Одним із свят, яке завжди відзначали наші діди та прадіди, було велике зимове свято, особливо важливе для молоді День Андрія.
Тому і ми вирішили не порушувати традицій нашого народу, а теж ненадовго повернутися в минуле і відсвяткувати це свято молодіжними конкурсними веселими вечорницями.
Андріївські вечорниці – це веселе і колоритне дійство, жарти і сміх, який охоплює не тільки молодь, а й усіх. Молодь цієї ночі спати не лягала, адже це була своєрідна українська карнавальна ніч.
З усіх свят річного календарного циклу День Андрія Первозваного є одним із найтаємничіших, найцікавіших та одним з найулюбленіших свят наших предків. Саме цього дня неодружені молоді люди мали можливість пізнати свою долю. Так, у читальну залу Центральної районної бібліотеки повеселитися і погадати на вечорниці прийшли студенти Виноградівського коледжу МДУ, учні 9 класів міської школи номер 4. Головними на святі були ведучі працівники Виноградівської центральної районної бібліотеки Сільвія Роспопа, яка виконувала роль дочки, та Габріела Меланчук, яка була господинею.
Хочете знати свою долю? Хочемо.
Звичайно.
Ну, гаразд, тоді поворожимо.
Давайте, дівчата, розкажу вам перше ворожіння. Називається ворожіння перекидання чобота. Колись дівчата кидали через правий бік лівий чобіт і дивилися, в котру сторону буде носок повертатися і звідки старостів чекати. Отож, дівчата, спробуємо, давайте. Запам'ятовуйте, звідти старості будемо чекати.
Ой, а мій чомусь носком до хати повернувся.
Не переживай, то ти ще молоденька, посидиш вдома.
Після першого ворожіння, звідки кому чекати сватів, слідувало наступне – хто першим заміж вийде. Дівчата роззувалися і складали взуття до порога один за одним. Далі довідувалися ім'я свого судженого.
Колись в українських селах дівчата виходили на перехрестя і питали першого зустрічного чоловіка: «Дядьку, дядьку, як вас звуть?» Чоловік називав своє ім'я, а дівчина знала, що так зватимуть її судженого. Отож, дівчата, не боїтеся спробувати власну долю?
Ні, поворожимо.
Ну давайте, дівчата, запитайте в чоловіків, яке ж їхнє ім'я?
Яке твоє ім'я?
Рувім.
Рувім.
Щоб дізнатися, хто чоловік буде за професією, ведучі вечорниць підготували скриню з дрібними речами. Дівчата по черзі їх вибирали і по них тлумачили, яким видом діяльності займатиметься майбутній чоловік.
Кому що попалося?
У мене дзеркало.
Ой, дитиночко, тобі судилося гарне ледащо.
А мені шматок паперу.
А тобі тебе майже буде або вчитель, або офіс-менеджер.
А мені?
Слухавка буде лікарем, буде мене лічити.
А в мене зубна щітка.
Тоді буде або зубним техніком, ну це престижна робота, я тобі скажу.
У мене дерево.
Дерево столярем чи теслею.
У мене залізо.
Ковалем теж престижна робота на цей час.
Ворожіння проходили в співах, жартах, розважальних розмовах. Серед них також було і гадання на книжці, нитці, воску. Господиня розповіла дівчатам про ще одне гадання і попередила, щоб вони були обережні, бо цього дня парубкам дозволяється робити різні витівки.
Не забудьте порахувати паркан. Розказую вам як. Підходите до паркана, розставляєте якнайширше руки. Чим більше дощечок обхватите, тим багатшими будете в майбутньому. Тільки будьте уважні, бо сьогодні вечором хлопці можуть намазати паркан варенням. Це щоб дівчину до себе приклеїти.
Звісно, не обійшлося на святі без хлопців. Вони теж завітали на Андріївські вечорниці. Розважали дівчат небилицями, співами, іграми. За це дівчата їх пригощали бубликами. Почастували і гостей свята смачними фанками та узваром. Ось такі веселі та щедрі українські традиції у ніч на Андрія.